Всім величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Я довго не буду ходити навкруги, казати, чому ж мене не було так довго на Ютубі. Просто скажу, що в мене не було ресурсу. Реально не було ресурсу і була глибока депресія. Ну, так буває. Через ці всі події, війну, через те, що Росія все ж таки пішла повномасштабно на мою батьківщину, і це все зазначилось на мені, тому що я дуже емпатична людина. Я навіть переживала, коли щось було в інших країнах, якщо я бачила якісь новини, я завжди переймалася і думала, що ж буде далі, куди йде світ, що ж людям не так, чому вони постійно хочуть з кимось воювати, чому вони хочуть якісь території або зробити якийсь диктаторський режим. Але давайте, на моєму каналі я не буду зараз вас ще вганяти в це, в ці новини і тут, бо це б'юті канал, і я знаю, що багато <laughs> дівчат приходить сюди просто відволіктися і е, згадати про те, що вона, вони дівчинки, що вони хочуть фарбуватися, що вони хочуть е, виглядати красиво, що вони хочуть купляти ту косметику і робити себе щасливими від е, покупки тої там помади або ще щось, ще щось такого. Тому е, давайте про б'юті. І перше відео я вирішила, що буде з порожніх пляшок, бо накопилось. І я знімала останнім часом відео з порожніми пляшечками на TikTok. Будь ласка, переходьте туди, дивіться. Там багато відео коротеньких з макіяжами повсякденними, а також з порожніми пляшечками, або з якимись розпаковками, або з якимись там ем, оглядами. Якщо вам цікаво, переходьте. Так, перше, що потрапляє на мої очі, це ось така маска з авокадо від корейського бренду. Читається він ось так, запам'ятовуйте. І одразу скажу, що практично він нічим не пахне, просто приємний якийсь косметичний аромат. Ці маски я купляю в магазині ті кей Max по десять штук в коробочці. Це дуже вигідно, бо по одній масці виходить десь два євро за одну штуку, а коробку можна купити або за шість євро, або за десять євро, ну то як натрапиш. Я просто купляю, якщо мені подобається, і там по декілька цих коробочок, і вже там міксую вдома і по одній використовую. Ось цю я вже не перший раз використовувала, одразу скажу, що, що приємний має легкий аромат, добре лекало, не на вісімдесят десь процентів підійшло моєї фізіології лиця, але в мене з цим завжди проблеми, не всі корейські тканеві маски підходять під моє обличчя. Не знаю чому, <laughs> може в мене таке велике обличчя, але воно або коротке, або занадто широке. Бо я не, я не розумію, чому так. Але дуже багато рідини, навіть залишається потім тут як сироватка, і можна використовувати її, на, якщо защепити там і на, вилити собі в крем, або просто як сироватку на наступний день. Дійсно підтягує, дійсно зволоджує, дійсно приємне відчуття наповнення, шкіра така прям світиться. Дуже подобається, але мені всі практично ці маски корейські, які я купляла, так роблять. Дуже я люблю Тоні Молі, якщо чесно, з рисом. Дуже мені подобається, якщо вам цікаво. Далі йдемо. Тут у мене скраб для тіла від Isana, доволі таки бюджетно, він коштує десь два з чимось євро, якщо я не помиляюся. Це Isana, марка, яка продається в Росмані, це росмановська марка. Але, дівчата, коли я жила в Україні, я знаю точно, що я купляла Isana в Ватсонсі. Потім перейменували цей магазин. Я не пам'ятаю, як перейменувала. Скажіть мені, будь ласка, чи змінилося щось за сім років, за вісім років, чи дійсно ще продають цю марку в Україні, бо мені дуже цікаво. Ця марка дійсно класна, і в них прикольні дуже скраби, я про це знала, і коли побачила цей Paradise Glow, це Limited Edition, але я знаю точно, що вона ще є у магазинах Rossmann. Буквально там позавчора була і бачила, що є. Дуже приємний аромат має такий, ем, це не те, щоб гранат, це скоріше гранат з горіхами. Такий якийсь аромат приємний має, дуже класно зволоджує шкіру і відшелушує. І а, ці частинки ем, скрабу, я не знаю, що це, це, напевно, якийсь горіх, але це не сіль і не цукор, це щось інше. І він скрабує дуже обережно. Для чутливої шкіри підійде однозначно і класно відшелушує, зволожує шкіру. Шкіра така стає підтягнута, наповнена, і дуже мені подобається цей скраб використовувати саме після спорту. Дуже класний. Раджу до нього, на нього звернути свою увагу, дівчата, коштує недорого, а працює просто сто відсотків. І я неодноразово вам розповідала про ось такий гель для гоління від Balea, який продається в ді ем. Бюджетно, але просто топ. Я всі сім років, як приїхала в Німеччину, купляю тільки від Balea і саме Limited Edition. Бо класична версія, вона просто звичайна і пахне звичайним косметичним ароматом. Але якщо брати ось такий Limited Edition, вони завжди випускають з різними там маслами, ароматами. Ось цей, наприклад, іде у нас з мигдалем і з бавовною.
саме з квітами бавовни. Я не скажу, що він там щось робить з вашою шкірою, але гоління дійсно приємне з ним. Далі, дівчата, Фінляндія, хто там зараз у вас є просто неймовірна косметика. Називається ця косметика ось так. Я купляла, коли була в Хельсінкі, ось в листопаді була в Хельсінкі, і ми заходили в аптеку, я побачила там стенд з цієї косметики. Я так розумію, що це якась аптечна косметика, і я абсолютно не знаю, що це за бренд, і просто я ось так схопила, бо мені треба було якийсь денний крем для обличчя. Я завжди купляю щось для нормальної шкіри або комбінований, не для жирної, не для сухої, от щось для нормальної, бо в мене комбінований вид, тип шкіри обличчя, і у мене трохи жирниця десь на середині обличчя, навіть підборіддя не, не саме ніс у мене жирниця, я не знаю, чому, але саме ніс. А ось тут у мене просто нормальний тип шкіри, тому мені треба те, що не буде е, провокувати е, якісь комедони і не буде дуже засушувати шкіру. Якось так. Тому я беру для нормального типу шкіру. І мені підходить завжди, от просто завжди. Ем, тут нормальна і комбінована шкіра, дуже приємний аромат мав цей крем, ну просто такий ягідний, легкий, е, такий косметичний, приємний, а сам крем просто якесь божественне створіння. Я не знаю, чи можна ще сказати, бо він робив мою шкіру такою оксамитовою, такою здоровою, такою наповненою. Я мовчу про свої там різні там запалення на обличчі. Зараз це у мене такий період в житті, я трохи так змінююсь в своєму харчуванні, тому в мене моя дискінезія <laughs> почала давати про себе знати, і така, ну, зараз я тобі покажу, що у тебе там. Я таки вилікувала свою шкіру, і тут на тобі там запалення. Але ось цей крем, він вже закінчився, і зараз інший почала використовувати. Коли я користувалася цим кремом, ніяких комедонів, запалень у мене не було. Я не можу сказати, що це він робив, але те, але те, що він робив дуже приємною мою шкіру на дотик і сяючою, це факт. Я так давно не була на ютубі, що ви, хто не дивиться мене на Інстаграм або на Тіктоці, не знаєте, що в мене просто зараз величезна любов до марки Rituals. Я буквально просто з минулого року, двадцять третього, я почала абсолютно все, що є у Rituals, скуповувати, дивитися, як воно мені, чи подобається, чи ні. І е, лінійка, я думаю, всім вона подобається. Це лінійка Ritual of Sakura. Мені дуже подобається також Ritual of Karma, аромат просто неймовірний. І золотий. Я не пам'ятаю, яка це лінійка золота, але Вона теж неймовірна, особлива, там є така пінка-олійка для е, шкіри, дуже приємна. А ось цей крем для тіла просто якийсь казковий. Він приємний аромат має і дійсно зволоджує шкіру сто відсотків на протязі всього дня, як ви його нанесли. От буквально зранку нанесла після душу, ввечері в мене ще шкіра зволоджена, навіть взимку, навіть коли, коли працюють е, отоплення, працюють батареї, мені все одно дуже комфортно з цим кремом. Ось такий крем. Не закінчився у мене, просто викидаю, бо він мені не сподобався сто відсотків. Glossy Box мені колись прислав цей е, крем-баттер для тіла, для рук і для ніг. Тут Body, Hand, Foot, веганський, антиоксидант. Е, марка якась чотириста сімнадцять, е, бельгійська марка це. І що я вам хочу сказати про нього? Аромат ніби ви дуст на себе наносите. Я от вам серйозно кажу, як е, дегтярне мило з дустом, е, я не знаю, з якимось господарським милом. Боже, такий аромат неймовірно е, виїдаючий очі, неприємний, ніби ви реально намастилися господарським милом. Дійсно, воняє неприємно. Але зволоджував і залишав дуже сильну плівку на руках. Я саме на руки використовувала. На руках залишав плівку і е, руки були такі, знаєте, шкіра рук була така слизька, що якщо ви щось намагалися взяти <laughs> після цього крему, все вислизало з ваших е, рук і ну просто така бяка. Не рекомендую. Не дивіться навіть в сторону цього крема. І L'Occitane. L'Occitane – це любов. І, ви знаєте, я стільки кремов для рук використовую за рік, що мені можна просто їм обкласти, я не знаю, цілу поличку. Я дуже багато користую креми для рук, бо в мене дуже сухі руки, і все одно мені нічого так сильно не допомагає, все одно завжди десь така суха кутикула, десь навкруги сухе. Не знаю чому, але ну, у мене ось так. На морі ще гірше, до речі, стає. Але ось такі сильні крема, він такий щільний крем з лавандою, як від L'Occitane, ось цей мені дуже допомагає, бо він щільний, як я вже сказала, зволоджує прямо аж так дуже сильно, що ваші ручки м'якусінькі одразу стають, шкіра така м'якенька, приємна, дуже класно поглинається цей крем е, в шкіру, має неймовірно приємний аромат, я все люблю, що пахне лавандою, і, до речі, в них є ще гель для душу е, саме з цієї лінійки. Зараз я їм користуюся, ще трошки залишуся, скоро він в мене точно буде в порожніх пляшечках.
І мені теж він дуже подобається, бо дуже приємний аромат має. І не сушить шкіру, але так навіть зволоджує її. Класний. І також я у захваті від цього крему. Тонік, який я використала буквально до останньої краплинки, який називається I Want You Naked. Це... Я навіть не знаю, що це за марка. The Elixir, The Factory Toner with the Power of Serum. Natural Skincare. Ну, я так розумію, що марка так і називається I Want You Naked. А, тут було тридцять мілілітрів, має спрей, але я відкручувала і так використовувала, бо я більше люблю тонік використовувати саме на спонж. Мені так більше подобається, більш комфортніше. Має дуже приємний косметичний аромат, класне зволодження дає і служить дуже класним провідником для вашого денного або вечірнього догляду а, обличчя. Сподобався, ніяких нарікань у мене е, до нього нема. Так, переходимо до декоративної косметики. Тут не дуже багато, але швиденько так покажу. Я думаю, що відео трохи затягнулося, але в мене дуже багато чого є вам показати. Навіть зараз крем впав. Так, е, туш називається Skin, е, Skin Division. Skin Division. Я не знаю, як це можна прочитати. Так, дівчата, пишіть в коментарях, як правильно читається. Е, Це е, якась е, з Угорщини туш, яка, до речі, там дванадцять місяців е, після скриття діє, десять мілілітрів, але вона така в'язка, така суха. Щіточка не сподобалась мені, і сам продукт мені не сподобався. Почала наносити, він практично не наноситься на вії, тормозить, залишає якісь такі комочки, десь осипається, і щіточка сама по собі, ну така собі. Мені не сподобалось, не рекомендую, але, можливо, вам підійде, ми всі різні і може вам підійде. Ще одна туш, але вже бюджетна від Essence I Love Extreme. Не сподобалась мені, не підійшла щітка, дуже велика і робить мої вії короткими і дуже склеєними. Текстура теж така, ну, я не можу навіть сказати, що це хороша текстура туші, і вона осипається. Одразу через тиждень почала осипатися, тому я її викидаю і більше не купляю, не подобається. Roller Lash. Це топ з моїх всіх тушей. Якщо я хочу красиві, довгі, підкручені вії, конкретно для себе, конкретно для мого типажу, для моїх вій, Мені підходить ця туш просто сто відсотків. Обожнюю, в мене мініатюра, бо в мене був той набор, де велика туш і маленька туш. І велику я вже використала, і ось в мене залишалася маленька. До речі, дуже надовго вистачає навіть такої маленької, продукт просто неймовірний. Я вам кажу, за свої гроші він відпрацьовує кожен цент. Такі вії робить тільки ця туш мені. Обожнюю і всім рекомендую. Дуже приємна, до речі, пакування, дуже приємна, тут така як силіконова кришечка. І дивіться, це ось така щітка, і вона, в які боки не повернеш, всюди дуже зручна, дуже приємна, дуже з нею такі війки, ну просто чарівні. Закінчився мій улюблений стік від е, Кіка Мілана. Це просто можна було виколупувати, але я купила просто новий, поїхала. Це Sculpting Touch Kiko Milano, я вже сказала, двохсотий у мене відтінок. Зараз я купила двісті перший, і мені здається, що е, якраз він такий самий. Може, просто вони змінили нумерацію. Дуже класний е, кремовий стік, якщо ви любите наносити макіяж кремовий і е, пальцями. Зазвичай я наношу пальцями цей стік, або у мене є від Цоїви дуже класний пензлик, який наносить кремові текстури, і він тушується просто дуже красиво в нуль, і дійсно здається, ніби у вас просто тінь на обличчі. І останнє, що в мене йде в урну, але я дуже це люблю і до кінця не закінчила, бо я просто запіхнула в один маленький карман в робочий рюкзак. І що ви думаєте? Я просто за нього забула на рік. На рік забула про свій улюблений блиск. Я його шукала і думала, що я його просто десь загубила. Думаю, треба замовити або купити. Пішла до магазину, до Мюллера, нема цього відтінку в наявності, думаю, ну замовлю. А потім знаходжу в рюкзаку, але він вже плохо пах, ну, звичайно, вже рік пройшов, йому вже труба. Хоча після того, як ви відкрили, тут написано, що двадцять чотири місяці можна його використовувати, але запах був неприємний. І текстура, мені здається, розслоїлася. Але цей відтінок просто якийсь божественний. Я обожнюю цей нюд, особливо е, з коричневим олівчиком від N Y X, відтінку е, Nude Truffle, здається, або, або просто Truffle, або Nude Truffle. Я вже не пам'ятаю точно, як називається від N Y X, але той е, олівчик у мене теж в постійному моєму вішлісті, я завжди його купляю. Просто закінчився, купила новий. Закінчився, купила новий, просто для мене то ідеальний коричневий нюд. І ось цей блиск теж тридцять шостий відтінок. Art Deco Hydra Lip Booster. Запам'ятовувати, ідеальний, красивий, зволоджуючий нюд, блиск на губи.
Це глянець, це не зовсім ліпкий, але він також зволоджує. Він не дає повного відтінку, це не помада, це саме блиск, такий напівпрозорий. Але коли комбо саме з олівчиком, просто вау. Ніби ви нанесли якийсь Dior, Chanel. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Обов'язково теж зверніть на нього увагу. Дівчата, на цьому <laughs> буду закінчувати. Я трохи вже розучилася знімати відео. Дуже важлива ваша підтримка. Пишіть мені в коментарях. До речі, я хотіла вас спитати. Зараз я хочу попросити своїх рідних, я знаю, що мені будуть надсилати моїм дітям там посилку, і я хочу попросити українську косметику. Що у вас, дівчата, зараз в Україні такого цікавенького, бюджетного продається в Єві або в Ватсонсі, або в інших там магазинах? Напишіть мені, будь ласка, що б ви порекомендували мені затестити. Мені дуже цікаво, я так давно нічого не тестувала з України. Дуже сумую і дуже хочу це використати. Пишіть мені в коментарях, що б ви порекомендували. На цьому все. Я дуже була рада вас вітати на своєму каналі. Спускайтеся в коментарі, давайте з вами говорити на тему косметики, говорити на тему тих продуктів, які я сьогодні показала. Якщо ви щось використовували, як вони вам? Пишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво такий зробити клуб для дівчат, щоб спілкуватися. На цьому все. До нових зустрічей. Па-па!